Ванна в дерев'яному приміщенні. Буде ванна. От тут формат плит 1,20 м на 60. Металевий профіль. Розстіночний гіпсокартон. Так, звичайно, краще було б щось листове, наприклад, там аквапанелі, магнезитові плити, але там ціни космічні. Але виконали з волостійкого гіпсокартону, стяжка теплої підлоги по дерев'яному насту, гідроізоляція. СМ-17 буде приміщення мокре. Оба, ванна. Тут буде лючок такий модний. Газоблок підставлено, на піноклей посаджений, бортики зроблені тончики. І тут є металевий елемент, на який зачіплюється. Тільки потім підійде вже плитка до ванни. Був чердак. Буде супер ванна. Самі лучші плиточники. Тоді я спокійний. А іначе в мене зразу мандраж. Бо вони люди люблять скандальчики, які.
Отак пере. Пана.
Казати, якщо що неправильно, щоб зробила правильно.
Отлично, все, лайки ставим, колеги, і пока.